Погоди, а від політичного накалу. Як ви пам'ятаєте, у суботу постраждав Дональд Трамп. І після такого епічного другого дня народження, як я це назвав, Дональд Трамп з'явився вчора на публіці на старті з'їзду республіканців. Він вийшов до людей з перев'язаним вухом. Американці, звичайно, зустрічали його бурхливими оваціями. 88 років Трампу, він не виступав вчора на з'їзді. Його промова нібито запланована на четвер. А з приводу того, що ж відбувалося під час суботньої промови Трампа, то Федеральне бюро розслідувань поки не може з'ясувати мотиви отого хлопця 20-річного, якого звуть Томас Меттью Крукс, що стріляв у Дональда Трампа. Агентство Reuters якесь провело власне невеличке розслідування і пише, що знайомих опитали знайомих у школі. Він мав нормальну репутацію, він був здібним, спокійним хлопцем, учнем. А колишній однокласник розповів, що той взагалі не виявляв якогось особливого інтересу до політики, цікавився якимись відеоіграми, грав в Counter-Strike. А видання CNN раніше казало, що Томас був членом шкільного стрілецького клубу, але, як дізналися журналісти, його туди не взяли. Він був членом, він намагався стати членом, але його не взяли, тому що він дуже був невлучний. Він не зміг поцілити в жодну мішень, а натомість взагалі зачепив стіну на відстані 7 метрів від цілі, тому він облишив те тренування одразу фактично з першого разу.